Добрий день, дорогі друзі. Ми не заберемо у вас багато сьогодні часу. Мене звати Олексій Рябикін, я заступник міністра розвитку громад та територій України. І сьогодні ми хочемо поділитися з вами новиною, яка стосується третього етапу реалізації програми відновлення України, які уряд України реалізовує за кошти, надані кредитні кошти Європейського інвестиційного банку. На екрані ви бачите презентацію. Ця презентація складається з двох частин. З тої частини, яка, власне кажучи, стосується, що зараз реалізовується, які саме програми, і щодо того, що ми сьогодні будемо оголошувати як початок нового етапу, третього етапу реалізації програми відновлення України. Разом зі мною сьогодні на цій прес-конференції є керівник проєктного офісу команди DREAM Віктор Нестуля і співзасновник громадської організації «Технології прогресу» Максим Нефьодов. Я трошки пізніше поясню, чому саме ми в такому складі тут зібралися. Власне кажучи, сьогодні стартує програма, яка коштує 100 мільйонів євро. І в рамках реалізації цієї програми ми сьогодні оголошуємо відбір проєктів. Проекти будуть надавати громади. І я хочу сказати, що вперше в історії України сьогодні починається програма, проекти в якій будуть реалізовуватися на виконання стратегій громад, стратегії регіонального розвитку і державної стратегії регіонального розвитку. Це відбувається в рамках реформи публічних інвестицій. І я дуже радий сьогодні анонсувати вам початок цієї програми, оскільки нарешті ми зміст пов'язуємо з певними активностями. Тобто ми спочатку думаємо, плануємо, сформуємо візію, а потім отримуємо ресурси для реалізації проєктів, які цю візію, цю стратегію втілюють у життя. Напевне, ви знаєте, що зараз міністерство проводить багато заходів, які стосуються стратегічного планування, триває оновлення стратегії регіонального розвитку у регіонах України, триває робота в громадах, які створюють активно власні стратегії розвитку, і це дуже важливо, тому що попри війну, попри ті виклики, попри ті руйнування, попри ті складнощі, труднощі, плач, горе, вбивства, які відбуваються щоденно в Україні через війну, Ми маємо все одно планувати власне майбутнє. Тільки в такому разі у нас буде це майбутнє, тільки в такому разі ми будемо покращувати рівень і якість життя на тих територіях, де це є можливим. Власне кажучи, ми сконцентруємося на кількох напрямках. Це стосується диверсифікації теплопостачання, це так звана розподілена генерація, це все, що стосується того, аби громади стали більш стійкими щодо отримання енергоресурсів, електроенергії та теплопостачання. Другий напрямок – це те, що стосується житла, житла, яке буде в комунальній власності, в якому громади можуть розмістити внутрішньо переміщених осіб, в яких можуть розмістити власних службовців, які не мають власного житла, а також можуть розмістити інші категорії громадян, які цього потребують. Наступний напрямок – це комунальні послуги, це водопостачання і водовідведення. Всі ми знаємо, що ця інфраструктура давно і морально, і технічно застаріла, їй вже в деяких громадах більше 70, а то й близько 100 років, тому вона точно потребує модернізації, тому міністерство і надалі буде продовжувати цю роботу. І останнє, на чому ми будемо концентруватися, це заклади охорони здоров'я, а саме перинатальні центри і кластерні лікарні. Ну, я думаю, що ми можемо реалізувати в рамках цієї програми близько 50 проєктів. Чому я так вважаю? Тому що в рамках надзвичайної комплексної програми відновлення України було закладено 200 мільйонів євро. В програмі відновлення України друга фаза закладено 340 мільйонів євро, і в рамках цих двох програм реалізовується 225 проєктів. Тому ми десь розраховуємо, що в рамках наступної третьої фази буде реалізовуватись близько 50 проєктів. Буквально вчора я проводив зустріч з тими громадами і тими областями, які зараз реалізовують власні проекти в рамках цих двох програм. І я дуже сподіваюся і дуже їх просив, що цьогоріч ми матимемо досить непогані результати щодо впровадження і вже введення в експлуатацію тих проєктів, які отримали ресурси раніше. Також важливо сказати, що в рамках реалізації ПВУ-3 особлива увага і особлива місія відводиться команді DREAM. Ви, напевне, чули про цю команду, і команда DREAM і платформа DREAM буде здійснювати відбір і пріоритизацію тих проєктів, які нам будуть подавати громади. Разом із тим, В рамках реалізації цієї програми буде утворена нова сутність – це група доброчесності. Ця група доброчесності буде складатися з людей, які мають відповідну репутацію і відповідні фахові професійні навички для того, щоб оцінити проекти на предмет відповідності вартості, відповідності терміну реалізації, інших іміджевих і репутаційних ризиків. Ми хочемо впровадити в реалізацію ПВУ-3 всі можливі принципи і засади доброчесності, відкритості і прозорості. Я дуже, дуже сподіваюся на те, що і команда Віктора Нестулі «DREAM», і команда пана Максима Нефьодова, яка буде займатися питаннями доброчесності в рамках реалізації цього проєкту, покажуть якість, покажуть те, насправді, що ми всі хочемо. Хочемо, щоб це відбувалося ефективно, прозоро, сплановано, а головне результативно. Що ж, я, власне, на цьому закінчу і хочу передати слово пану Віктору Нестулю, або він окремо зупинився на тому, що стосується платформи DREAM. Дякую.
Дякую, пане Олексію. Кілька слів про платформу DREAM і що це таке. Це електронне рішення, яке повністю покриває весь цикл розвитку управління публічними інвестиціями від ініціації проєкту, тобто обґрунтування, навіщо цей проєкт потрібен, як він стратегічно доцільний на рівні громади, напрацювання всіх соціально-економічних аспектів, екологічних аспектів, проєктно-кошторисної документації, до виділення фінансування та реалізації цього проєкту, як проходять ті чи інші закупівлі, як відбувається процес будівництва, скільки вже, грубо кажучи, поверхів збудовано, вікон вставлено і коли об'єкт буде завершено. Абсолютно все це ви можете бачити в єдиному вікні про кожен об'єкт, який реалізується на території України. Раніше програма відновлення України ЄІП 1 і 2 реалізовувалася без такої цифровізації, і сам процес подання проєктів, відбору проєктів був доволі тривалий. Для прикладу, лише для відбору програми відновлення України ЄІП 2 потрібно було більше 4 місяців. Заявки збиралися на електронну пошту. Ці заявки треба було якось розкласти в Excel-табличку, да, вибрати, які ж проєкти пріоритетні. Тут бракувало якоїсь прозорості, підзвітності та ефективності у відборі цих проєктів. Зараз же міністерством прийнято рішення повністю переводити роботу з відбором таких проєктів у електронну систему DREAM. Що це означає? По-перше, абсолютно всі вимоги до проєктів структуруються в зрозумілому електронному форматі, який бачить кожна громада, кожна обласна адміністрація і розуміє, які проєкти підпадають під цю програму.
У системі вже сьогодні працює 1260 громад і 23 обласні адміністрації. Вони автоматично отримують інформацію про те, що з'явилося нове джерело фінансування, і ось цей перелік проєктів може бути поданий на це джерело фінансування. В кілька кліків вони можуть сформувати свою заявку та подати цю заявку на розгляд обладміністрації та міністерству, і також групи доброчесності. Система інтегрована уже з такими рішеннями, як Єдина державна електронна система у сфері будівництва, реєстр пошкодженого і знищеного майна, системи казначейства, система Прозоро і так далі. Тому громадам не треба додатково завантажувати якісь там PDF-документи чи писати листи. Все автоматично збирається в єдиному вікні, та комісія при міністерстві отримує цю інформацію в зручному вигляді, а система також розраховує коефіцієнт пріоритетності. Як же цей проект у порівнянні з тим пулом проєктів, які подані паралельно, пріоритетний в контексті там обмеженого джерела фінансування. І для розуміння, на попередній етап було подано 1100 проєктів, а відібрано 82. Тому пріоритизація тут надзвичайно важлива. Після того, як проводиться рішення по відбору цих проєктів, не менш важливий процес і реалізації. Відповідно, знову-таки, в системі DREAM будь-хто, чи це представник громади, чи це представник обладміністрації, чи міністерства, чи міжнародних партнерів, може бачити і слідкувати за тим, як же відбувається реалізація кожного проєкту, дивитися, як проводяться закупівлі, хто є підрядником, як відбуваються роботи, скільки коштів вже сплатили і так далі. Це гарантує максимальну прозорість і підзвітність та суттєве зниження корупційних ризиків та підвищення ефективності реалізації цих проєктів. І саме тому міністерством також було прийнято рішення перевести моніторинг реалізації проєктів в рамках програми ПВУ-1 і ПВУ-2, в тому числі у систему DREAM. І ми зараз починаємо роботу разом з міністерством і командою для того, щоб кожен охочий міг бачити не лише те, що відбувається в рамках нових ініціатив міністерства, а в тому числі, що ж відбувається з проектами, які були розпочаті раніше. Це надзвичайно важливо. Ну і нарешті, система допомагає демонструвати все в режимі реального часу і подавати це в зручних інструментах, як на самому публічному порталі, так і на інтерактивній карті, яка доступна з телефону, і просто стоячи перед об'єктом, якщо ви бачите, що це щось, що зараз будується, можете зайти на цю карту і подивитися абсолютно всю інформацію про проект, фінансування, підрядника, сплачені кошти і так далі. Ну і також ця інформація віддається у вигляді відкритих даних та зручних аналітичних дашбордів, які в тому числі можуть опрацьовуватися і контролюючими правоохоронними органами, але в тому числі і представниками громадськості. І тому важливо, що в партнерстві цього проекту є і група доброчесності. То передаю слово назад пану Олексію. Чи
Пане Максим Нефьодов, прошу.
Доброго ранку. Дякую всім, хто прийшли. Дякую колегам з Міністерства і Офісу DREAM за запрошення. Наша команда «Технології прогресу» разом з партнерами по консорціуму ЦЕС і Інститутом економічних досліджень рік назад запустила проект Big Recovery Portal BRP.org.ua, який є частиною великої екосистеми DREAM, який направлений на незалежний моніторинг і громадську участь в відновленні. Віктор розказав про складний і законодавчо визначений процес подачі проєктів, відбору цих проєктів, державної пріоритизації цих проєктів. І, звичайно, у кожного українця, зважаючи на інколи несправедливу, але інколи справедливу недовіру до влади, а також зважаючи, звичайно, на бажання наших донорів бачити якийсь незалежний моніторинг цього, ми намагаємося дати, знов-таки, незалежне від тієї інформації, яку збирають державні і контролюючі органи, підтвердження чи спростування, чи визначення проблем, які є в сфері відновлення. Для цього ми працюємо як з своїми аналітичними ресурсами щомісяця, представляючи цілі набори аналітики, статистики і основних трендів, основних проблем, які відбуваються як по відновленню в цілому, так і по окремим специфічним секторам чи проблемам, як то житло, чи медицина, чи розмінування і так далі. Але також ми працюємо вже більш ніж з 20 громадськими організаціями в усіх регіонах України, які також долучаються до процесу моніторингу, як моніторингу закупівель, так і моніторингу якості будівництва, і, власне, можуть також повідомляти про ту інформацію, яка інколи відома на місці, але, можливо, не завжди відома в Києві. Ми не є чисто антикорупційним проектом в сенсі того, що наша задача – це бігати з мегафоном і розповідати про те, що хтось погано працює. Наша задача – це в першу чергу спробувати закрити той елемент, який стосується того, аби проект був виконаний і виконаний якісно, а не, ну, якби як вийшло, зважаючи на підрядника, час, бюджети і так далі. Ми займаємося такими питаннями, які часто не є прямо законодавчо врегульовані, але, звичайно, ну, врегульовані якимось там здоровим глуздом. Коли ми знаходимо пандуси в, наприклад, дитячих садках, які формально є, але знаходяться під кутом 45 градусів, або тоді, коли ми бачимо очевидні недоліки будівництва, де, ну, класично підрядник гнав закінчити до якоїсь дати і здав як є, акти підписані, чомусь, на жаль, інколи місцевим органам влади нема до цього діла і так далі.
І нам дуже приємно, що міністерство долучає нас до більш системної роботи зараз, тому що одна з великих проблем, з якими ми стикаємося, як ви уявляєте, що далеко не всі замовники будівництва раді відкривати двері або бачити тих, хто потенційно може виявити якісь проблеми в їх об'єктах. Інколи, як ви розумієте, в Україні і люди бояться скаржитися, розповідаючи про те, ну да, якби будинок ремонтують наш житловий не дуже якісно, але знаєте, ну хоч якось ремонтують, а якщо ми напишемо скаргу або розповімо, що відбувається, ну так взагалі гроші відберуть і так далі. Крім цього, ми хочемо бути системним помічником для міністерства, для агентства відновлення, для інших органів влади, які може підсумовувати і систематизувати ті виклики, проблеми або, можливо, які вимагають системних рішень, не просто когось покарати або змусити когось переробити, але речі, які інколи вимагають змін в ДБН або в їх розумінні архітекторами, в те, як проводиться експертиза, чи в те, як формулюється технічне завдання. Тому, ще раз повторюся, ми будемо дуже раді в цій третій фазі проекту допомагати з незалежним моніторингом для того, аби і громадськість, і журналісти, і, напевне, і міжнародні партнери, які врешті-решт фінансують цю програму, були певні, що той відбір, який відбувається, і та пріоритизація, яка робиться державними органами, вона відбувається чесно і без якогось політичного втручання або явних очевидних недоліків. І знову-таки теж давати незалежне підтвердження, що об'єкти, які, наприклад, місцева адміністрація звітує, що будується, справді будується, а те, що побудовано, відповідає тому, що було обіцяно в ДРІМі, ну і знову-таки здоровому глузду, на який розраховують громадяни. І ми даємо інструменти для громадського обговорення, для скарг, для запитів, які також ми розглядаємо і де ми намагаємося дати цей інструмент, як кожна людина може теоретично вплинути або повідомити про якісь проблеми, невдоволення, або навпаки задоволення від того, що відбувається. І, ще раз скажу, не просто дивитися, як будується, але і відчувати себе стейкхолдером цього процесу. І щоб завершити на позитивній ноті, я теж хочу зазначити, що у нас часто складається враження, що все, що там робиться, чи тендериться і так далі, це погано. Насправді кількість негативних звітів від громадських організацій, які ви розумієте, що деякі з них досить такі запальні, вона в системі зараз не перевищує 2%. Більше 20, майже 25% звітів, моніторингових звітів, вони позитивні. Тому насправді позитиву у нас суттєво більше, ніж негативу. Ну просто зрозуміло, що проблеми висвітлювати цікавіше і емоційніше, ніж там, де ми можемо просто сказати, що ну да, справді все побудували, ціни нормальні, все працює, проблем немає.
От, і ми дуже хотіли б, щоб, можливо, цей моніторинг був би таким же самим рутинним і в цій ситуації, але якщо справді десь щось буде, ну, в першу чергу відставати від графіка будівництва або будуть якісь заперечення у місцевої громади, ми будемо щасливі бути тим рупором, аби донести ці проблеми до міністерства, до проектного офісу DREAM і врешті отримати ту якість об'єктів, на яку заслуговують українці. Дякую.
Дякуємо вам, шановні спікери. Я нагадаю, це був Максим Нефьодов, співзасновник громадської організації «Технології прогресу». І також сьогодні мали слово Олексій Рябикін, заступник міністра розвитку громад та територій України, та Віктор Нестуля, керівник проєктного офісу DREAM. Говорили про програму, про можливості, які вона відкриває, пріоритетні напрямки відбору та забезпечення прозорості. І наразі маємо час для запитань, якщо є у присутніх журналістів, гостей залу. Прошу.
Добрий день. Що стосується пріоритизації, то тут хотілося б поцікавитися, як тут розв'язуватиметься проблема, точніше, наскільки підтримуватимуться проєкти малих територіальних громад, чиї пропозиції можуть мати вигляд на тлі якихось пропозицій від обласних чи районних центрів, ну, не дуже такими якимись масштабними. І друге, чи це йдеться про повне фінансування проєктів від А, як то кажуть, до Я, чи можливе співфінансування, коли якісь громади розуміють, що якщо вони подадуть цей проєкт, то він може не вписатися у якісь фінансові плани, оскільки 100 мільйонів євро хоч і великі гроші, але вони не гумові і готові співфінансувати власним коштом.
Дякую за запитання. Якщо ми, наприклад, візьмемо когенерацію, то там вимоги безпосередньо в порядку фінансування буде для громад, кількість мешканців яких не перевищує 100 тисяч людей. Тобто якраз це спрямовано на те, аби підтримати ті громади, які не в змозі купити дороговартісне обладнання, воно дійсно дороговартісне. Це з однієї сторони. З іншої сторони, передбачається, що проекти для фінансування не мають коштувати дорожче, аніж 5 мільйонів євро в гривневому еквіваленті. І крім того, 20%, не менше 20% співфінансування має забезпечити громада. Ще хотів би окремо зазначити, що якщо це, наприклад, стосується когенераційних установок, то також вимогою є, аби вони були придбані і встановлені до початку нового опалювального сезону.
І також важливо, щоб всі ті проекти, які реалізуються в рамках цієї програми, мали час реалізації не більше 18 місяців. Тому що у нас є, на жаль, такі випадки, коли в попередніх програмах протягом кількох років не відбувається освоєння коштів і реалізація проєктів. І такі громади, якщо не продемонструють динаміку буквально ближчим місяцем, будуть, на жаль, буде підніматися питання про позбавлення їх фінансування, тому що насправді я впевнений, що є громади, які можуть використати ці кошти більш ефективно. Здається, я на всі питання ваші відповів.
Якщо є ще запитання? Так, будь ласка.
Я хотів би ще сказати, що як моніторинг, ну, як відбір, так і моніторинг реалізації проєктів відібраних, так і звіти групи доброчесності, так і рекомендації щодо того, як обласна влада дивиться в рамках регіонального розвитку на реалізацію тих чи інших проєктів громадами, це все матиме публічний вигляд безпосередньо на платформі DREAM. Тобто кожен охочий зможе з цією інформацією ознайомитися. Сьогодні буде оприлюднено оголошення. Ми сьогодні на сайті міністерства, ми сьогодні починаємо процес узгодження порядку з відповідними центральними органами виконавчої влади, які залучені до реалізації цієї програми. І сьогодні ж, власне кажучи, починаємо відбір таких проєктів. Я би, користуючись нагодою, попросив би громади вже починати готувати ці проекти, тому що у нас не буде довгий відбір, саме для того, щоб уже з цьогоріч показати гарний результат. Дякую.
Дякую вам. Нагадаю також, що всі додаткові матеріали та деталі щодо програми відновлення України доступні на офіційному сайті Міністерства розвитку громад та територій України. Дякуємо всім, що доєдналися до нашого брифінгу. Нагадаю, тема була оголошення про початок відбору проєктів у межах програми відновлення України. Дякую всім. На цьому наш брифінг завершено.